Привіт усім! З вами Натуся. Сьогодні приготуємо тертий віденський пиріг. Поїхали!
Потрібно шістсот п'ятдесят грам муки, сто грам цукру, одна е, ложка столова лимонного соку, одне яйце, двісті грам маргарину або масла, пів чайної ложечки соди і дві ложки майонезу. Муку і пів чайної ложечки соди. Гарненько вимішуємо. Б'ємо яйце, цукор, лимон. Гарненько все змішуємо. Додаємо майонез. Все змішуємо. В муку додаємо маргарин або масло,
Гарно перетираємо.
щоб получилися такі, як крихти.
Тісто має получитися як комочки.
Додаємо збита яєчна суміш. І зараз будемо замішувати наше тісто. Якщо тісто у вас не дуже замішується, можете додати трошечки кефіра, небагато, і місимо. Ось таке у мене тістечко вийшло. Зараз поділимо його на дві частини. Одну частину поставимо в морозильну камеру десь на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Іншу будемо ставити в противень. Ставимо перманентний папір. Другу половинку розкачуємо.
То поставили, робимо такі бортики і будемо змащувати повидлом. У мене вишньове. З вишньовим дуже смачне. Ставимо повидло і гарненько змащуємо наш пиріг густо. Вибрали тісто, воно вже трошечки затвердло. І зараз будемо його терти на великій терці. Ось так у нас виходить. Так ми закрили все тісто. І зараз ставимо в духовку. Ставимо на двадцять п'ять-тридцять хвилин при температурі двісті градусів. Наше тістечко готове. Ось такий розрізі.
Готуйте на здоров'я!
Смачного!